Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, Сполучені Штати Америки здійснять ще один крок в бік Китаю для того, щоб хоч якось спробувати нормалізувати їхні взаємовідносини. Про що загалом іде мова? Міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єллен має вирушити в четвер до Китаю, щоб зустрітись з високопосадовцями в рамках нової спроби врегулювати напружені відносини між двома країнами. Нагадую, що раніше Ентоні Блінкен здійснював візит до Китаю, проводив перемовини з китайськими можновладцями, до якихось спільних знаменників вони практично не дійшли, лише там в якійсь економічній сфері. В геополітичній і політичних сферах там просто було висловлення своїх побажань і позицій. Фактично, Китай залишився при своїх позиціях, Сполучені Штати Америки залишились при своїх позиціях, і якось цей візит Блінкена не оживив відносини між Штатами та Китаєм. Тепер буде друга спроба, і її спробує здійснити Джанет Єллен, урядовиця Сполучених Штатів Америки. Міністерство фінансів у неділю повідомило, що візит Єллен відбудеться з 6 по 9 липня і слідує директиві президента Джо Байдена щодо поглиблення комунікації з таких питань, як фінансовий розвиток і глобальна макроекономіка. Тут також варто припустити, що візит якраз людини, яка відповідає по фінансовій частині Сполучених Штатів Америки, це якраз є підтвердженням моєї тези, що певні точки дотику між Штатами і Китаєм, вони якраз є у сфері економіки та фінансів. Перебуваючи в Пекіні, міністерка Єллен обговорить з офіційними особами КНР важливість для наших країн як двох найбільших економік світу відповідально керувати нашими відносинами, напряму спілкуватися щодо проблемних питань і працювати разом для вирішення глобальних проблем. Йдеться повідомлення. Тобто тут якраз буде робитись ставка на те, щоб налагодити співпрацю в контексті того, що Штати і Китай є найбільшими економіками світу, і, в принципі, від їх розвитку буде залежати економічний розвиток, до прикладу, в інших державах. Тобто світ, він взаємо, знову ж таки, пов'язаний, і Штати і Китай, вони є такими величезними гравцями в економічному просторі, і від їхньої співпраці, від розвитку їхніх економік багато що залежить в інших світових державах. Високопосадовець Міністерства фінансів заявив журналістам у неділю, що США хочуть здорових економічних відносин з Китаєм і що припинення торгівлі та інвестицій буде дестабілізуючим для наших країн, як для наших країн, так і для світової економіки. Таким дестабілізуючим фактором буде це виступати. Візит Єллен відбудеться після поїздки держсекретаря Ентоні Блінкена до Китаю минулого місяця, під час якої він і президент Сі Цзіньпін домовились стабілізувати відносини між США та Китаєм і забезпечити, щоб сфери розбіжностей не переросли у конфлікт. Американський посадовець зазначив, що Єллен планує обговорити занепокоєння США щодо нового китайського закону про контршпигунство. У нас є занепокоєння щодо нового заходу та того, як він може застосувати, що він може розширити сферу того, що влада Китаю вважає шпигунською діяльністю, сказав чиновник, посилаючись на можливі наслідки для ширшого інвестиційного клімату та економічні відносини. Тут в даному випадку потрібно ознайомитися, знову ж таки, з цією китайською ініціативою, щоб більш предметніше її охарактеризувати та проаналізувати. Під час квітневої промови в університеті Джона Гопкінса Єллен звернулась до американсько-китайських відносин, сказавши, що було б здорово мати відносини, які сприяли б розвитку та інноваціям в обох країнах. Зростання Китаю, який грає за міжнародними правилами, добре для США і світу, сказала Єллен. Обидві країни можуть отримати вигоду від здорової конкуренції в економічній сфері. Але здорова економічна конкуренція, від якої виграють обидві сторони, є стійкою, коли є чесна конкуренція. Єллен також заявила, що заради глобальної стабільності США та Китай повинні співпрацювати над нагальними глобальними викликами сучасності. Про це загалом зазначило таку аналітику «Голос Америки», які використовували, знову ж таки, там, матеріали західних видань Agence France Presse, Reuters і Action Press. Тобто, як я вже говорив, це буде така, знову ж таки, чергова спроба налагодити відносини між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Тут варто також зазначити, що це вже другий високопосадовець штатів, який здійснить візит до Китаю. І після візиту Блінкена, якщо ви пам'ятаєте, китайські високопосадовці, вони говорили, що також мають здійснити візит до Вашингтону, але станом на зараз Жодні засоби масової інформації не анонсовували, що такий візит можливий, до прикладу, у найближчій перспективі. Тому це, знову ж таки, буде намацування ґрунту і спільних інтересів навіть у цьому візиті, і спроба домовитися з Китаєм щодо розвитку якихось економічних відносин. Тому що, якщо ви зрозуміли, що станом на зараз і комунікація, і відносини між Америкою і Китаєм, вони знаходяться на досить і досить низькій планці. І те, що, до прикладу, Байден говорив, що Сі Цзіньпін є диктатором, а Китай, знову ж таки, дуже негативно на це відреагував, це, знову ж таки, є показником цих процесів між двома державами. Ми ж, в свою чергу, прослідкуємо за візитом міністерки фінансів Штатів і, знову ж таки, побачимо, чи будуть якісь прогресивні зміни у відносинах між Штатами і Китаєм. Я думаю, що це буде навряд чи, що, знову ж таки, буде висловлення якихось спільних точок зору, але, можливо, щось ми побачимо і краще, і якийсь прорив у цих відносинах. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!